Богдан, а заодно нам розкажи, що це, будь ласка.
Це кулемет Калашникова.
Це так просто, так?
<laughs> Всього лиш навсього. Прошу далі.
Ну, розкажи нам про нього, що його трохи, розкажи нам про нього щось.
Кулемет Калашникова, калібр 7,62 на 54, штатний магазин на 100 набоїв, є на 200 набоїв. Всі запаковані у ленту. Подача ленти йде справа наліво. Використовується також на танках, але в танковій версії називається ПКТ. Тобто немає приклада, немає цього, немає ручки, немає ствол потовщений. Ствол потовщений для того, щоб він не перегрівався, бо в цьому має бути три замінних ствола. Тобто дві такі коробочки і треба ствол міняти. Міняється ствол під час бою, дуже просто, навіть не обов'язково його розбирати повністю. Ставиться в сторону, щоб вистиг. А в танковому варіанті він йде дуже товстий, щоб не перегрівався. І там йде замість цього спускового гачка, тут от, йде електроспуск. Тобто, щоб можна було керувати так. Все.